Під час відкриття другої черги оновленого хірургічного відділення у Луцькій центральній районній лікарні, яке стало можливим завдяки фінансовій підтримці народного депутата України Сергія Мартиняка, обранець громади висловив і свою точку зору щодо ситуації в країні.
І те, що було з 29 на 30 вночі, за ці речі, за зачистку Майдану, винні повинні бути покарані. Це в першу чергу повинно бути зроблено для того, щоб розуміли всі, що такі речі, коли проти людей, проти мирної демонстрації використовують фізичну силу, це не може бути проходити без покарання. Воно має бути покарано, такі дії. По-друге, що стосовно відставки уряду. Розумієте, ми йдемо в Європу. Ми кажемо, що ми хочемо бути європейською країною. Ви розумієте, що в Європі уряд, будь-який уряд, після таких подій добровільно подає відставку. Для прикладу, це, можливо, невдалий приклад, Прибалтика, да? Там горе в людей, заварився торговий центр. Но при цьому уряд весь пішов у відставку. Це є приклад європейської країни, це є приклад демократії.
Прокоментував Сергій Мартиняк і причини, чому народні депутати від Волині не підтримали відставку Кабміну.
Ми всі вміємо добре рахувати, розуміємо, що голосів не вистачає для таких речей, то треба що робити? В першу чергу домовлятися з опонентами, з тими самими з партією комуністів, про те, щоб вони проголосували, а не сприймати все в чорному-білому кольорі. Тобто білі з нами, чорні не з нами. Так не буває, розумієте? Треба домовлятися. І рішення сьогоднішньої ситуації є єдине. Треба сідати за стіл і домовлятися в мирний спосіб, шукати вихід з цієї ситуації, яка склалася у нас на сьогодні в державі. Я вірю, що тільки в перемовинах, в розмові можемо досягти результату. Все інше – це неправильно і це не по-європейськи.
На думку Сергія Мартиняка, для того, щоб мати право голосу у Верховній Раді, позафракційним потрібно об'єднатися. Тому найближчим часом не виключається варіант створення групи позафракційних. Водночас вихід із ситуації Сергій Мартиняк вбачає лише у мирних перемовинах між представниками влади та опозиції.